Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні в нас міні-міні подорож. Ми приїхали в авіамузей Бургас, який знаходиться в Сарафово.
Що ми будемо дивитися, Ліна?
Самоліти будемо дивитися.
Літачки, да. Так, це в кварталі Сарафово, дуже недалеко від Сонячного, і ми тут чомусь ще не були, вирішили вам показати. Правда, погода в нас не льотна. Ну,
Взагалі не льотно. Трошки дощ, трошки хмари, але не холодно, не вітряно. Я думаю, да,
трошки прогуляємося, подивимося, чи цікаво тут, чи варто взагалі.
скільки коштують квитки.
Почекай, почекай, почекай.
Да, зараз ми знімемося. Тут возле нього я зніму. Да, і залишайтесь з нами, покажемо вам трошки, трошки Сарафово. Юля, можна купити собі самоліта і скласти.
Оце, мабуть, бачиш, чи тут дивись, типу кольорова бумага з
Ні, ну Юля, це сильно просто. Надо такого воно купляти.
Я вам скажу, що все дуже прилічно. Любить, все дуже прилічно. Можна платити картою, коштує 6 левів вхід за дорослого. Діти до 6 років безкоштовно. Дають ось такі квиточки і дають отакі штучки, буклети, почитати, які тут є літачки, сувеніри.
Начинаю літак. Буклети почитати. Які в них тут є сувеніри. Є 10 літаків, в 3 можна заходити, в 2 не можна, бо вони зачинені.
Да, а два зачинені чомусь. Міги, до речі.
Да, тому дивіться, як тут уже літаково.
Антонов, Антонов.
<laughs> Дивіться, яка крута штука. Тут, походу, якась віртуальна реальність. Можна за 4 лева зайти. Ну, як можна зайти? Тут закрито. Ну, може, можна колись.
А ще покажи, що це, мабуть, наш Антонов. Це ми так самі вирішили, що
Да, бо трохи я на камеру не нажала.
Антонов 24.
Да, якщо я погуглю, то тут буде вставка, чи це той Антонов.
Угу.
Яка велика штука, Юля, там не написано, що це? Це, мабуть, двигатель, пропеллер, судячи з цього.
Так, дивись, оце двигатель з Міга 17. Оце, ось.
Двигатель з Міга 17.
Дивись.
Подожди.
Двигун з Ту-134.
Ага. А оце?
Без поняття.
Обідно. Диви, які справжні літакові сідачки.
Немає можливості.
Який він великий. Всякі штуки в ньому. А сюди можна зайти. Пішли, Юля. Нам дуже пощастило. Тут нікого нема.
Ну там хтось є в самому кінці. Може.
Дивіться, як воно блистить. Ой, які костюми. Звісно, з нашим... Диви, дирочка в землю. Ви чуєте цей звук?
Мені кажеться, вони літають, Маріна.
Всі, хто з України, привіт.
Так, подивися на ці світящіся штуки.
Тут насправді отак темно. Лице дитини. А воно, кстати, на камері виглядить ярче, ніж в житті, дивись. Боже. І воно сидить маленьке. Це колонки чи це на самом деле звуки?
Маріна, тут не будуть люди нас пугати якісь?
Я не думаю. Хочеш, я перша зайду?
Я вже тут сидить мужик.
Блін.
Дивиться відео.
Я ж на камеру все знімаю. Що таке? Нічого страшного. Юля, тобі страшно? Подивіться, яка тут лампочка моргає.
Атмосфера, конечно, така трошки.
Що це музичка?
Угу.
Що ці звуки? Мама моя. А тут уже поприятней. Сейчас я вам покажу, поки тут, бачите, нікого нема. Мужчина в костюмі.
Лякані, перелякані.
Ой, лампочка червона горить. Ой, бачиш, тут загораються фонарики.
Де лампочка горить червона?
Ось тут.
А, бачу.
Бачиш? Тривога.
Надеюсь, нет.
Дивись, ми йдемо, воно загоріло.
Може, вони все время горіли? Думаєш, воно сенсорне?
Ну, щось же ж.
Не трогай. Дивись, це якийсь теж отсек, і там є можливість залазити. Ну, я думаю, не для всіх.
Прикольно. Думаю, да.
Ан-12 единственият в България. Ан-14 знаков самолет за небето над Бургас бил част от вече несъществуващата авиобаза Равнец, използвана за разузнавателни и други цели.
Ну, той був, мабуть, самий великий. Бачиш?
Експонат?
Угу.
Да, ось ззовні цей літак, в якому ми були всередині.
Хоча, може, ще отой.
Залазь, Юля. Ми з тобою общатися.
Будеш. Ай! Будеш пілотом.
Що таке?
Сідай.
О, чуть не впав.
Подушка спустилася, не знаю, чи сюди можна було сідати.
А чого ні?
Не знаю. Ну, подушка, кажу, а ну сядь. Ти зараз туди провалишся. Сядь.
О! Так. Чпук.
Пахне старостю.
Не така я вже й стара.
<laughs> Я не про тебе, якщо що.
Вітаємо вас на борту нашого літака переселенців.
Ми взлітаємо.
Юля, ось газ.
Включить. Говорю, включить. Включить. Поїхали. Включай газ. Чпук, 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 чпук.
Дивіться, як тут весело. Всяке можна подьоргати. Блін, це прикольно, коли в музей обично приходиш, там нічого не клацати, а тут все можна потрогати. Люблю, коли можна трогати. Тоді ти прям ощущаєш. Юля, ну нажми там щось. Почувствувала себе самолітом? Самолітом, пілотом.
Да, дуже важко.
А це для тих, хто дуже злякався. Ось дірочка. Злякався випригувати.
Для двох.
Ото для нас з тобою, Юля.
Пока. Я випрыгаю.
Блін, якби не було цієї штуки, можна було б зняти, знаєш, так знизу, типа, щоб небо було видно.
<laughs> Да. Таке якесь смішне.
І воно наче ведмедик, ведмедик, якась панда.
Ні, це як смартик, знаєш, тільки в цьому світі літачків.
Блівательне колесо. Тут, мабуть, в гарну погоду можна
Тут багато чого, наверное, да.
всякого поробити.
Можна позаглядати в окошки. А ну-ка, позаглядайте замість нас. Що там? Нічого нема. А зараз ми будемо залазити в оцей великий літак.
Ідеш з нами?
О, як весело.
О! Ні, ну це вже як в літачку прям.
Ну, таком трошки. Я ніколи не бачила це все зблизька.
О, це, мабуть, клас люкс. Та ні, ось подивися, Марі.
Туалетик.
Ні, я хочу подивитися, іди сюди.
О! А сидіть будемо?
Да. Польот починається зараз. Пристебніть свої паски безпеки.
Благодаря, каже.
Опа!
Головне, щоб потім отстігнув. О, Юля! Дивися, це щоб гріть їжу.
Даже для дітей, мабуть, є така штука.
Я собі плиту знайшла. Ось, коротше, це відкривається. Диви, ать.
Угу. Це розогрівать, мабуть, обіди.
Воно якісь эти документи.
Я книгу развернула.
Молодець, тут дивись, маленьких лялечок понадівали.
Де? А, оце удобно. Це з котом би, якби так можна було путешествовать, Юля. Собі купив місце для котика.
Не можна. Ти так просто почала йти на мене, ну спочатку, що я думала, ти йдеш мене бити.
Запрошую вас. Я ваша стюардеса.
Благодаря, премного благодаря.
Пристібашки свої ременяшки.
Сідай, пристібашки ременяшки.
Диви, яке кресло, якраз для Вероніки. Блін, даже одно не влазить. Чай, кофе, капучино, гарячий мужчина.
Мужчину. Бо тут і немає де навіть визвати.
Кого?
Так зачем тобі визивати? Вона ж прийшла. <laughs> Марину визвати. Як все гарне, шапочки, костюм стюардеси, туалети, чемодани.
А что, можно прямо сейчас ходить?
Туполев 154 модификация B2.
Не.
Самолетът е произведен в далечната
Що?
В туалет ходить, кажу, тут не можна.
1980
Ну ти кажеш,
Ні, ну це такий експонат, Вероніка.
туалет, а
Це щоб не робити пісічки, це щоб дивитися.
Із-за чого вся Україна не спить.
Із-за чого?
Парашут взяла?
Це ти бери парашут.
Ти бери парашут.
В неї прав нема.
Летаем! Всем приготовиться! Раз!
Ми вийшли вже з музею. Дуже так прикольно, недовго там, особо ти багато часу не займеш, мабуть, для хлопчиків більш цікаво буде, бо ми як дівчатки такі, ну, самольотики, самольотики.
Ну, я не знаю, прикольно, мені понравився.
Ні, прикольно.
Він якийсь такий, я його уявляла більш таким якимсь скучним і таким якимсь, не знаю, наче ото радянським.
Скучним. Просто груда металолома, да.
А тут прикольно, можна заходити, ну, цікаво, і все так чисто, ухожено, да, платить картою, ну, круто.
Ні, дуже, що все можна потрогати. Да, а це Бургаський аеропорт на фоні, воно тут прям поряд. Атмосфера цікава, що ти в літаках і чуєш, як літаки десь злітають.
Ні, це класно, можна реально приїжджати, там, якийсь вихідний погуляти, типа, якщо ти кудись їдеш, навіть, наприклад, в магазин, їдеш в Бургас, заїхав, там прогулявся, прикольно.
Да, і що недорого. Да, і людей не дуже багато. Не знаю, можливо, літом тут більше людей. Парковка є, вона ніби платна. Я тут в кінці додам, скільки це буде коштувати, бо ми ще поки не знаємо, чи скільки це коштує, чи не скільки не коштує. Да.
Зараз дізнаємось.
І зараз плануємо показати вам ще одне дуже непогане кафе. Ми там вже були. Юля там була вже не раз, вони колись відпочивали в Сарафово.
А в музеї не були. Дуже шкода, до речі.
Да, і, може, трошки розкажемо вам ще про це місто. Юля дасть нам інтерв'ю.
Квартал Сарафова.
А, я все время думаю, що це місто, як сонячний цей берег. Да, тому залишайтесь з нами. У Вероніки свій самоліт. <laughs>
А що робити?
Щас я тобі все скажу. Я вже один раз це робила.
Ага, білет.
Сканірай.
Штрих-кодом вверх.
Юля. 4 лева.
Три лево. Платеж кредиткой.
Да.
Кредитной.
Давай. Платирай. Напечатай тобі сейчас чек.
Апрув и печать.
Воно він, Юля.
О! Боже!
У нас все вийшло.
Як весело.
Користуйтесь онлайн-оплатою.
Так, ось це готель, і тут же є кафе. Яку Вероніки красиву картошку принесли. Собі замовила fish and chips, рибу з картошкою. Я її тут вже один раз їла, було дуже вкусно.
Ну що, ставки витікають?
Да вже воно тече, вже тече.
Витікають.
Боже, як красиво, як ти це тепер їсти будеш.
<laughs> Так і буду. Ложечкою.
Смачно?
Угу.
Смачного, Юль.
Дякую.
Тут є ще один зал.
Ні, немає виходу.
Я вам його трошки швидко покажу. Він такий, типа в національному стилі. Ми показали вам заклад, дуже гарний, дуже смачний, все було дуже смачно. Юля ще замовила піцу, щось я тупанула, її не зняла, але вона ще забрала з собою додому.
Бо якось було багато їжі, дуже смачний фондан, дуже класні у них порції, ну, такі більш-менш нормальні ціни.
Да.
От.
У них ще є доставка. Ось, дивіться, я вам зараз, Юля не отодвинеться, я вам покажу. Ось, у них є сайт і є доставка. Це Вероніка бібікає вже в машину, хоче їхати додому. <laughs> От, і
Хотіла вам сказати, Сарафово, вот, що я тобі хотіла сказати, що раніше Сарафово воно було як просто село, вважалось, а потім його зробили як саме кварталом Бургаса. Як в Бургасі є, типа, квартал там Ізгрів, Свалейков, типа квартал Центр, ну там іменно поділений Бургас на квартали, то Сарафово зараз зробили як саме кварталом, типа Бургасу.
прикольно, я поняла.
Просто він трошки, ну, так далеченько.
Прикольно. Ну да, Юля тут відпочивала вже колись з маленькою Веронікою, дуже затишно тут.
Да, тут такий дачне село.
Але тут немає ніяких такої тусні.
Прикольно. Ні, тут класно відпочивати з дітьми. Якщо от приїхати на спокійний відпочинок з дитиною, тут дуже круто, як ти в себе на дачі десь.
Ну да, воно так дуже по-дачному.
Але є море.
Да, і тут саме ми були перші дні, коли приїхали в Болгарію, і саме
Да, бо це єдине місце в Болгарії, яке ми знали, і ми такі, треба їхати туди. Ну, ми знаємо, краще там зупинимо.
оце кафе, і тут є готель, він pets-friendly, тут Дуже гарні номери, дуже.
Ну, навіть тільки що з собачкою були всередині.
Так, і ну що круто, що ти можеш тут залишитися зі своєю твариною, бо для мене це прям, ну, показатель, що дуже добрі люди тут.
Так. Та дуже багато де можна зупинитися з твариною.
Да, тому дякуємо, що були з нами в нашій міні-подорожі до Сарафова. Сподіваюся, що вам було цікаво.
Пишіть свої якісь враження, якщо ви, наприклад, тут були, напишіть, як вам сподобалось чи ні, де ви, можливо, тут зупинялися. Може, тут ще є щось цікаве, що ми пропустили.
Так, я думаю, ми навідаємося сюди влітку, можливо, в якийсь день.
Да.
Покажемо вам тут пляж, покажемо, що тут ще працює влітку, тому що зараз ще сезон не почався, хоча і вже середина травня, вже майже 20 травня.
Ага, погода як.
А погода досить прохолодна, так. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дякуємо, що були сьогодні з нами. Пока!
Така.